В районі села Бугаївка правоохоронці затримали мешканця Глобиного, в автомобілі якого виявили рибу без дозвільних документів.
Під час перевірки в транспортному засобі було виявлено рибу близько ста кілограмів без відповідних на те документів. На місці проведено першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини походження риби, а також сума збитків. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Вчора до відділу поліції номер один міста Глобиного надійшла інформація від ветеринарного лікаря про поки що не підтверджений випадок африканської чуми на території однієї з громад.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, було встановлено місцеву мешканку, яка мала в своєму господарстві поголів'я свиней. Коли почали тварини здихати, вона вивезла на сміттєзвалище ці туші. Відразу на місці події разом з слідчо-оперативною групою, з Держспоживслужбою було взято відповідні аналізи. Наразі перевіряється факт розповсюдження даної хвороби на території громади. Після проведення першочергових слідчих дій слідчими відділу поліції номер один розпочато кримінальне провадження. Наразі на місці працюють фахівці, встановлюється зона епідемії та проводяться відповідні експертизи.
Слідчими районного управління поліції встановлюються обставини дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вихідними у Горішніх Плавнях.
Автомобіль «Део» під час руху заднім ходом травмував пенсіонерку. Прохання до мешканців Горішніх Плавнів. Хто став свідком, очевидцем даної дорожньо-транспортної пригоди, повідомте дану інформацію будь-яким зручним вам способом до слідчих Кременчуцького районного управління поліції задля відтворення обставини та обстановки дорожньо-транспортної пригоди.
Також вчора у районі Макдональдсу транспортний засіб скоїв наїзд на дитину.
Протягом півгодини було встановлено транспортний засіб, встановлено попередні обставини. Але дитину, на яку вказали, так і не встановлено. Ні батьки, ні за допомогою до медичного закладу ніхто і не звернувся. Прохання до батьків. Якщо ви отримали інформацію від дитини, що на нього там його збили, його зачепили, або ж він потрапив в нестандартну ситуацію, повідомляйте це відразу до правоохоронних органів. Дуже часто діти не говорять, вони бояться в залежності від ситуації, яка мається в родині. От в даному випадку ми наразі встановлюємо, чи мав місце факт Д Т П.
І до новин більш приємних. Вчора в Омельницькій територіальній громаді в місцевому ліцеї розпочав роботу клас безпеки.
Під час уроку як Д С Н С, так і правоохоронці нагадали правила безпечного дозвілля дітей, як під час навчального процесу, так і вдома. Також згадали, як діяти під час тривоги, також перевірили їхні тривожні валізи. Діти відповідали на питання гостей. В кінці заходу, в кінці уроку ознайомилися зі службовим автомобілем правоохоронців району, а також приміряли засоби захисту та спеціальні засоби правоохоронців, які забезпечують правопорядок на території громади.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.